У сесійній залі міської ради яблуку ніде впасти. На перше засідання депутатів сьомого скликання прийшли майже усі обранці, їхні прихильники та друзі, священнослужителі та журналісти. Відтак, тепер інтереси городян представлятимуть 42 депутати з шести політичних партій. Серед міських обранців є трійко юристів, троє освітян, три медика, два пенсіонера, один студент, п'ятеро тимчасово непрацюючих та 24 приватних підприємці. До слова, шістьом депутатам ще немає й 30 років. Представниць прекрасної половини людства серед міських обранців лише восьмеро.
Шановні депутати, дозвольте мені вручити тимчасове посвідчення та нагрудні депутатські значки депутатам Хмельницької міської ради.
Після того, як усі присутні депутати отримали відповідні посвідчення, Віктор Квасницький офіційно оголосив і результати другого туру виборів міського голови.
Найбільшу кількість голосів виборців набрав Симчишин Олександр Сергійович – 41 943 голоса, що становить 60,83%. Хмельницька міська виборча комісія Хмельницької області постановила: перше. Визнати Симчишина Олександра Сергійовича обраним Хмельницьким міською головою. Прошу міського голову скласти присягу.
Я, Симчишин Олександр Сергійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Слава Україні!
Під гучні оплески депутатів міської ради Олександр Симчишин отримав посвідчення міського голови та символ влади – гетьманську булаву.
Любіть Україну, любіть своє місто. І не діліть всіх на лівих, правих. Дай Бог вам здоров'я, натхнення.
Дякую.
Одразу ж по закінченню урочистої частини новообраний мер звернувся до міських обранців з проханням у першу чергу вшанувати хвилиною мовчання Героїв Небесної Сотні та загиблих учасників АТО.
Я насамперед від вашого імені, від свого імені хочу подякувати Хмельницькій громаді за ту довіру, яку вона виявила нам усім 25 жовтня і 15 листопада. Тепер ми з вами єдине ціле, і ми усі відповідаємо за те, яким буде Хмельницький завтра, яким буде Хмельницький через місяць, через рік, через два, через п'ять. Але кожен день, кожну хвилину ми повинні з вами виконувати свої обов'язки чесно, гідно і достойно.
Опісля приступили до порядку денного першого сесійного засідання. Електронних карток міські обранці ще не отримали, відтак голосували, піднімаючи руки. Одноголосно і без заперечень підтримали перше питання у порядку денному – звільнення Костянтина Чернилевського з посади секретаря міської ради.
Зробити все для того, щоб ще було в нас краще, комфортніше, і наше місто було дійсно таким знаменним і знаменитим на всю Україну.
Одноголосно погодили і наступних три питання, які виносилися цього разу на розгляд депутатів. А це склад лічильної комісії, утворення секретаріату міської ради та робочої групи з розробки регламенту. По закінченню засідання міські обранці одразу ж розійшлися по кабінетах та приступили до обговорень, адже вже за тиждень міська влада повинна запрацювати наповну. У свою чергу новообраний мер Олександр Симчишин облаштовувався у кабінеті, який, за його словами, трохи завеликий.
Це, напевно, така от стара традиційна річ для управлінця, коли людина заходить, по-перше, завжди двері далеко, людина заходить, вона має відчувати себе маленькою в великому кабінеті. Да? Мені десь трошки завжди було дискомфортно в таких великих просторах, ну, але тим не менше, працювати будемо за будь-яких умов.
Олександр Симчишин додає, найближчим часом на стінах його кабінету з'являться фотографії не президента України, а героїв Небесної Сотні та загиблих учасників АТО.